Ну, по-перше, дякую Андрію, що він нагадав ще про те, що блокують податкові накладні. Я в цьому переліку забув сказати, що Comfy ще присвоєний статус ризикованої компанії. Ну, це так просто, да? Лідер ринку, двадцять три відсотки частка ринку, другий по версії Форбсу гравець в e-комі, присвоєний ризик... п'ятнадцять років аудіюється великою четвіркою і присвоєний статус ризикованої компанії. Сто відсотків, да, да. Ну, як кажуть наші податківці дніпровці, нам позвонили зверху, сказали, тому ми через дві години вам присвоїли. Ми кажемо, ну добре, ми підемо в суд, е, відіб'ємося. Каже, там ми знаємо, що ви відіб'єтеся, але ми через дві години знову вам присвоїмо. Але я не про це. Це я просто закінчив той список і не дуже погоджуюсь з Олександром е, з цим риторичним питанням, а чи було інакше? А, ну, по-перше, було, бо я за п'ятнадцять років роботи в компанії вперше е, займаюсь е, так довго і, і так плотно. Єдиний раз, коли я можу згадати, це обшуки при е, Віктору Федоровичу. Більше нічого не можу згадати. Було, перше. По-друге, не було війни. Не гинули прямо зараз, поки ми тут сидимо і так е, е, розсуждаємо, да, говоримо про цю проблематику, чи є, чи не було. Да. Прямо зараз гинуть люди, дуже велика кількість людей. І е, тож от немає, відсутність довіри, вона не додає. Да? А я хочу жити в цій країні, я залишився, я будую бізнес, я намагаюсь інвестувати в цю країну, я намагаюсь власників е, убідити, що ну, дайте мені гроші, я, я ще консолідую ринок, я ще відкрию магазини, я ще там... Е. А за два роки Comfy заплатило два мільярди податків. два мільярди сто п'ятдесят мільйонів. Я тільки що порахував, це сто сімдесят тисяч еф пі ві-дронів. два мільярди сто п'ятдесят мільйонів. Це мало чи много? До речі, Юлія, я читав вас, читав останню статтю на «Економічній правді», ви писали, що значить п'ятдесят мільярдів для, від Європи для України. Да? А мені б дуже, дуже б хотілося, Саш, вибач, я... А мені б дуже б хотілося колись прочитати статтю віце-прем'єрки про що значить два мільярди податків від Comfy, що значить двадцять мільярдів від А Т Б. І е, про ваше питання е, стосовно, чи готові, ну слухайте, ми на своєму місці робимо, ну, те, що ми вміємо робити. Е, я класно роблю бізнес, я вмію це робити. А е, з приводу вашої пропозиції е, піти е, за міністра, ну я погодився, вас мало платять. Але е, я е, готовий піти до вас, ну, щоб це, ну, не виглядало, я з великою повагою особисто до вас, радником позаштатним е, по е, моїй галузі. І я, при, якщо ви мені приділите трошки уваги, я впевнений, що наша галузь е, к кінцю року заплатить, ну, разів в десять більше податків.
А я, я можу цифрами, якщо дозволите. Да, я прийшов не один, я прийшов з, як, о, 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 з резюме. Да. От я сьогодні, якщо пам'ятаєте, ми з вами е, зустрічались на конференції РАО, да? І я тоді казав, да, на асоціа... і я тоді е, пропонував розділити зал на дві частини, одні піти по лівій стороні головної країни, головної вулиці країни, а правій по правій, і купляти такі девайси, як Apple. А, чому саме про Apple? Тому що о, це дуже о, така, ну, е, інформація, яку легко перевірити. Сьогодні сімдесят п'ять відсотків оцього одного девайсу, одного бренду, я кажу тільки про смартфони Apple, сімдесят п'ять відсотків в чорну завозиться в країну. За три роки, це дуже легко перевіряється, тому що є e-mail і активація по e-mail. Да? І е, ми знаємо всі e-mail, які завезлись в білу компанія Asbis, да? І всі, які не завезлись в білу, а активовані в Україні. сімдесят п'ять відсотків чорний ринок. За три роки, за три роки це десять мільярдів гривень недоплачених податків з одного девайсу. Це сімсот тисяч F P V дронів. І я про це казав е, в, здається, в листопаді, мабуть, да? Ну, неважно, в кінці минулого року. Да? Я сьогодні, прямо перед нашою з вами зустрічю, проїхався по Хрещатику і купив три различні девайси. Я купив Apple, наушники, до речі, я купив Xiaomi Powerbank і купив ще одні навушники Marshall. А, і це були різні магазини, великі, малі. Я тут не буду називати, щоб нікого не образити і вже щоб бути коректним, бо я минулого разу називав, потім мав проблеми. А, так от, я не отримав знову нічого. Я отримав видаткову накладну, я отримав папірець з е, печаткою, я отримав Viber-чек, але я не отримав ні одного документу, який я повинен бути отриманий, фіскальний чек. Тобто на головній вулиці країни двадцять з лишнім магазинів продовжує продавати кучу інших девайсів, які... І оце про, про довіру, це про діалог. Так що я приймаю вашу пропозицію, я готовий нашу отрасль до кінця року, я впевнений, що у нас з вами все вийде.
Саш, Саш, почекай.